Все, таймер заключився.
Ага.
Так, шановні, значить, ось наше
Тренажер.
тренажер. Да. Тобто слова повинні бути підкріплені м'язами. Розумієте? Тобто м'язи повинні бути розвинені. І так, ми вже казали, як він виглядить? Він імітує реальні відстані, реальні висоти.
Может, вот это чуть-чуть развернуть.
Як хочете.
Нет, чтобы он в камеру был.
Ні, та то, хто хоче, прийде.
Нет, так близко не делать, оно будет размыто.
Значить, педальки, ви бачите, да? Реальні. Підсказки, тобто це педаль зчеплення, це гальма, це акселератор. Розумієте, да? Ось так він виглядає. І головне, наша, да.
Сдалека оно может быть размыто, еще так полностью
Ну, нічого страшного, прийдуть спеціалісти і знімлять це. Ідея в наступному. Ось наклонна площадка. Оце слід від мого башмака.
домик
І ось Наталя ставить, їй расти що і расти. Да. Саме головне, що в цьому доміку п'ятка повинна лежати на поліки.
на полику
Да. Полік обов'язково прорезинений, не потрібно вам ніякі скотські лінолеуми там. Так, значить, ми розположили в ісходному положенні. Значить, права нога між педалями газ, тормоз. Ось так, да. А ліва нога в доміки, да, ми кажемо в доміки, це наклонна площадка, ви можете знайти це.
домике.
І тепер нам потрібно подушечками пальців попасти на оту площадку резинову. Та площадка має реальний розмір. І починаємо тренувати мишці. Домик, площадка, домик, площадка, домик, площадка, домик, площадка, домик, площадка, домик, площадка. 10 разів. І так, шановні, зрозуміло. Тому коли моя чарівна <laughs> дружина, отримавши посвідчення водія, тримала ногу, як на прицелі, на педалі зчеплення, я плакав. Ну, ви знаєте, що своїх домашніх вчити дуже-дуже тяжко, і я їх не вчив. <clears throat> Але коли вони приїхали Ну, вже посвідчення водія мають, все мають, але один не може, значить, в горку тронутися, <laughs> тим не може заднім ходом тронути. Да, я говорю, давай на спорт за 60 секунд я тобі это. Да. Відмічаю, що люди молоді <clears throat> і з вищою освітою. Шановні, розумієте? Тобто люди люблять вчитися. Оце. І так, <clears throat> Наталя, розкажіть, будь ласка, що ви робите правою ногою?
Так, правой ногой мы из домика попадаем...
Це у вас ліва нога.
Ой, <laughs> с левой <laughs> или с правой. А правой пальцами правой ноги мы нажимаем нежненько на акселератор. А если нам нужно на гальма, мы нажимаем полностью всей подушечками большим фактически пальцем надо усилие прилагать.
Ну, там є подушка, это, не думайте, що це точково.
Ну, просто прилагать, да, акселератор можно легко это пальцами ноги правой нажать, а к гальмам надо уже приложить усилия, поэтому желательно основой пальцев больше попадать на подушечки ступни, да.
Подушечками пальців ступні. <clears throat> Да. Тепер відстань між оцими прокладками, вона реальна з реального автомобіля Рено. Тому зараз, будь ласка, будь ласка, на акселератор і п'ятка правої ноги лежить на поліки.
На поле.
А тут рекомендую піднімати праву ногу із, да.
На гальма надо поднять, да. Если акселератор можно нажать с полика, с пятки пальцами нажать на акселератор, то чтобы нажать на гальма, надо перенести полностью вес ноги на педаль.
І поїхали. Газ, тормоз, газ, тормоз, газ, тормоз, газ, тормоз, газ, тормоз, газ, тормоз, газ, тормоз. 10 разів. Все. Значить, підводимо ітог. Права рука. <laughs> Права рука.
<laughs> Правая нога на две педали.
Да, права нога працює на двох педалях. Да. І в деякій літературі можна побачити рекомендації, що вона качається. Да, в мене лапа може качатися, бо вона отакого розміру, як у сніжного чоловіка.
Да, да,
<laughs> Можна, да. Да. А вам потрібно підлаштувати робоче місце і попробувати різні способи.
способ подобрать для своей ноги, да.
Да. Да, але саме головне, що ви погоджуєтеся з одним, що газ можна виживати пальчиками ступні областю пальців і тримати на...
На полике.
Да, щоб вона була, відпочивала, більше точок опору, більше та.
Да.
Гальма уже в залежності від того, да, яке...
Надо переносить вес ноги, переносить на гальма, надо перенести вес ноги полностью, чтобы была сила давления.
Да, щоб создати силу давления. Почему? Гальма трошки тугіші, і саме головне, у нас може произойти така штучка, що ми тримаємо п'ятку на резиновими ковриками, починаєте вижимати гальма, і нога соскакує з пальчиків.
Ой.
Щоб цього не произошло, будь ласка. Отак, отак, да.
Надо основой подошвы давить на гальма, чтоб сцепление тоже было хорошее.
Да. Да. Значить, да, щоб не это. Если соскоче нога з...
Сцепление ноги и, да, ноги и педали, как говорится, чтобы было сцепление ноги и педали.
Да, коефіцієнт щеплення, это там спеціальні резинові такі. І так, робимо ітог. Значить, ліва нога, вона з доміка попадає, і самою упругою частю це область подушечок.
Перепай на сцепление подушечек.
І в домик. І тепер ця вправа, да, ви дотік. А коли ж уже стоп скаже? Дуже просто, шановні. Значить, ваш ітог заключається ось в чому. Ви закриваєте очі. Або якщо ви сильно такі <laughs> гібкі, ми зав'язуємо вам очі. Або дощечкою закриваємо.
А, надо купить вот эту для сна вот эту повязку.
Да?
<laughs>
Слухайте, вона буде доречна, бо я вже на вухо одіваю такі, это, ну, щоб не наушники, а дівчачі такі,
Наушники. Ну вот эти, которые лохматые.
да, лохматые, да.
<laughs> А где-то я в Авроре, по-моему, видела эти повязки.
І, наверное,
Надо посмотреть.
для очей куплю.
Да, вот эти ночные. Оно ж там у них все дешево. Я еще нигде не видела. Это вот я, по-моему, рюкзак вчера брала, и мне, по-моему, там попались. Вот ты думаешь, что оно еще такое? Это, по-моему, вот эти на глаза.
А мені теж рекомендували люди, які працюють біля станків, вібрації, шуми, є такі беруші на вуха.
Да. Ну вот у Сережи ж проблема, что он же оглох, вот это ж движение, шум двигателей, все, а механики, которые вообще там внизу в корпусе, они ж все там полуглухие, работа двигателя, судно ж все время вибрация, шум, это вот, и он на один глаз не видит, глухой, ноги не ходят, как говорится, свою работа берет свое.
А.
<laughs>
Робота бере своє, але їздимо. Так, шановні, значить, підводимо ітог.
Потрібно відпрацювати 100 разів і супроводжувати свої нижні кінцівки поглядом. Не бійтеся, це не стидно. Розумієте? Стидно на третьому занятті практичному заплатити 500 гривень і не вміти рушати. Тому это. І друге, для того, щоб воно краще вам вкладувалося в голову, будь ласка, ви повинні вийти на рівень діалогу. Тобто не тако, знаєте, я сижу скромно, коленки склеїла і я вам не перечу, я вам не перечу. Да перебивай, тому що коли ви починаєте казати, я ж розумію, про що ви думаєте. Не треба втіхаря це все робити. І так, значить, зрозуміло, 100 разів обов'язково, 10 разів ми подивимося. Но коли ти знаєш оцю всю ситуацію, то ти і на реальному автомобілі. Чому ми не дозволяємо спочатку на реальну? Реальний автомобіль – це як кабіна пілота. І там все відволікає, ручечки, дзеркальця. А ми вичленюємо кожні і доводимо, саме головне, до автоматизму. Автоматизм – це 10 разів закритими очима попасти на это.
От к малому к большому. <laughs> Сложному, да.
От простого к сложному, от частного к общему. Вот философия познания, да.
Это все-таки правильные были лозунги, да, а не то, что теперь диджитализация, учите все по интернету.
Ні, шановні, послухайте, буду відстаювати. І так, є волновий процес, розумієте? Це діалог. А є цифровий процес, діджиталізація. Тобто, коли треба тупо зробити определенну кількість разів. Є закон великих чисел. Розумієте, якщо ви будете кості кидати, то воно десь вийде 50 на 50. Якщо ви будете зробите 1000 разів, десятикратний, а де ви це зробите? Дома прийшли, сіли, не треба платити інструктору, реальні педалі. Но ви вже знаєте, як гратися ним. Ну, як ними гратися. Оцими это. Но для цього, щоб гратися, треба, щоб пробудилися мишці ноги. Чим це не танок, а?
Да, тренажер.
Так, тренажер, да.
<laughs>
І так, шановні, закінчимо. Руки ми знаємо, що робити. Відпрацювали способи керування. Перед ясними очима стоїть малюнки. У нас є, ще раз кажу, є у нас ось такі Ось такі плакати. Де это? І такі ж у нас плакати, називаються шпаргалки, ми даємо за 72 години. І саме головне, друзі, почуйте ситуацію. По-перше, в навчальному процесі курсант повинен бути розслаблений. Розумієте? Тобто він не знає, що робити, але ми отак розтлумачуємо поелементно і доводимо до автоматизму. Тобто він не тільки знає, тобто язиком можна виговорити, а він ще й вміє це зробити, покаже і покаже любому. Розумієте? Тобто, оці всі ваші <laughs> затики, ну так молодіж каже, да, вони від того, що думка і м'яза не синхронізовані. Розумієте? А ми на таких синхронізуємо. Друге, по-перше, гарний настрій. Третє, не капсулюйтеся, а запитуйте, <laughs> що таке акселератор. Тому що один раз Володимир Павлович каже акселератор і написав там це слово, а інший раз каже газ, тормоз, газ, тормоз. Да.
Такой педали нет.
Да, такої педалі нет. Да, тобто гарний настрій. Людина это. Дальше. У кожної людини своя комфортна швидкість. Тому, коли ми уходимо в сторону, наш курсант сам настроюється і синхронізує свої думки, швидкість і рухи, які потрібно багаторазово повторити. Тоді очиститься в голові думка і зоровий супровід кінцівок. І ще саме головне, друзі, чому у нас навчання розбите з конспектом автоінструктора? Причина проста. Є гроші, заплати інструктору. Немає грошей. Іди до сусіда, іди до мами, до папи, до друзів. Кожен може дати автомобіль для того, щоб ви поскакали там. Але у вас є вже цілеспрямований процес. І обов'язково я кажу, ну, купіть кліни, щоб спереді і ззаді це. Немає клінов. Кирпич, кирпич. Він зафіксує автомобіль, і ви будете безпечно. Але ці всі вправи, шановні, це на автомобілі з незаведеним двигуном. Перша година 150 гривень, друга година 100, третя година 50 і ночний варіант, будь ласка, безкоштовно, тобто даром. Аж представте, які це пчоли, пчоли, Да, из таких вырастают, это, смотрел фильм, это исторический, про Пеле, Гарринчу и это, футболістів, да, як вони розкатали. І саме головне, що у Гаррінчі, кажеться, одна нога з іншою була різниця 8 сантиметрів. При это, як його назвали, ангел різно, да, але він довів до совершенства.
Да, главное бажання.
Да. Бажання, ну ви розумієте, там в фільмі теж про це бажання. Всі сплять, а він тренується, да, і тренер подошов, і, ну, розумієте, плачуть, плачуть учителя, викладачі, коли бачать такий стержень в этому.
Тренируется.
Ну, зараз мене за... Ну, добре, про себе не буду. Так, мотивація. Мотивація потрібна ще оточення, щоб трохи вам на старті підтримати. Розумієте, щоб не так больно ударити фінансовим шлагбаумом. Тому ми кажемо, шановні, бери, іди додому, вчи, особливо, якщо у вас є автомобіль. Да. І приходь, демонструй. Розумієте, скільки можна зберегти часу і это. Но, ви знаєте, всі що-то кажуть, що не можемо сфокусуватися, не можемо сфокусуватися. Значить, не можеш сфокусуватися, пий валер'янку. Заспокоюй себе природними етами.
А лучше приходите учиться, потому что такой сосед-учитель.
<laughs> Да, всі...
<laughs> Я вам сейчас расскажу. Я вчера поехала. <laughs> То лучше заплатите по двойному тарифу и придите к нормальному учителю.
Ви вже розпочали в рухомому автомобілі, да? Ой, слухайте, ви знаєте краще. Чому? <laughs> Тому що ви спілкуєтесь, розповідаєте. Але в автошколі новій є внутрішній екзамен.
Да, я просто на камеру говорить не буду, потому что <laughs> кроме матов <laughs> я расскажу вам потом.
Все, без камери, да. Але дивіться, у нас є ще така вправа. Зараз ми будемо вивчати посадку в автомобіль. Там є та, но саме головне, знаєте, у нас окрім посадки, Ще потрібно 100 разів закрити двері водійську. Для чого? Тому що коли ви навчаєтесь у своїх рідних і близьких, хлопаєте двер'ю, то чоловік не стримується і кричить: іди вчися закривати холодильник. Це вже стрес, рідні. Да, тому ми в автошколі не кажемо, не надо її. Знаєте, ото прислонять, як швабру до ета. І ще інтересно, вчимо відкривати капот. Фішка заключається в тому, що опускаючи капот на відстані 15-20 см, треба просто кинути цю ляду, і вона сама закриється. Не треба рукою і масою тіла, як искусственне дихання, закривати этот капот. Там буде вмятина. Розумієте? Ну і не забувайте, конечно, содержать машину в чистоті і порядку. Розумієте? Не надо вам эти соди якісь іще. Заходьте в автомагазин, знайте, як звати вашого автомобіля. У нас автомобіль називається Черниш. <laughs> Да, Черниш. І я кажу, я тебе люблю, тому що ми в одній подводній лодці, в одній машині. І десь я гаву піймаю, десь він свій гонор покаже. Але ми єдине ціле. Тому балуйте, балуйте свої машинки. Це може бути для ці ганчірки для протирання торпеди, аерозолі для протирання торпеди, руля, пластика, потім обов'язково, будь ласка, ніякої води, а для скла. І тряпки беріть такі, щоб ні в якому разі не пошкрабати.
Микрофибра сейчас там.
Да. Тобто, друзі, розвивайтеся, не бійтеся бути учнями, задавайте питання, записуйте свої проблеми і консультуйтеся. Я кажу до побачення, пані Наталія теж вам скаже <laughs> до зустрічі.
Да, до зустрічі.
Да. Поки що вона сказала ні, руки, ноги, да, а зеркальце, камера не покаже її образ. Все, друзі, пока-пока. Машемо вам, радійте, що ви скоро вольетесь в дружную сім'ю автомобілістів. Все, миру усім, пока-пока.